Приємного часу доби. День закоханих уже пройшов, але ще покажу дві роботи з сердечками. А я їх робила до Дня Валентина, тому а, так і буду показувати. Здається, ще одне відео у мене буде з сердечками. Ну і потім, звісно, зараз я озвучую п'ятнадцятого числа, і вже тенденції на бажання сердечок вже немає в клієнтів. <laughs> Вже можна ховати. А, перша робота була виконана на базі. Чому говорю? Тому що ви ж знаєте, що я експериментувала з праймерами. Зараз я наношу базу. Значить, я тут нанесла вже, зробила всю підготовку, нанесла базу без праймера, і зараз наношу гель. Так, я вам збрехала трошки, ну як, я просто забула. Я показую вам ось ці два безіменних пальчика, як я наношу гель, тому що я тут наношу гель такий ніжно-рожевий під дизайн. Тут у нас будуть слайдери з сердечками. Ви вже їх бачили в попередніх відео. А на решті нігтів в мене вже нанесений прозорий гель. Зараз я нанесу цих решту, потім випиляю ніготь зсередини і буду наносити червоний лак. Дівчата, дякую за привітання з моєю круглою цифрою, <laughs> з двома тисячами. А я вже бачу ще там, вже дві тисячі чотири, здається, зараз уже скільки, ну, на, на той момент, як я озвучую. Дуже приємно, що все-таки потрошки-потрошки люди підписуються, значить, їм чимось цікаві мої відео, корисні. І я радію від того. Дякую вам велике всім за підтримку ще раз. Так, і на, на рахунок екання, що я говорила в попередньому відео, мені все-таки одна глядачка написала, все-таки призналась, що її це дратувало. <laughs> А, о, бачите, ну я не знаю, це автоматично в мене виходить. Я не знаю, я, звісно, буду намагатись, я не диктор, так, я не вчилася гарно розмовляти, в мене не поставлений там голос чи ще щось. Я чисто просто е, навчилась трошечки розмовляти відео, коли почала це робити. Воно само собою, я просто так розмовляю. І буду намагатись контролювати це екання своє, але, ну, вибачайте, якщо в мене це не вийде, тому що це виходить автоматично. У нас у всіх є якісь свої такі приколи, Тому, думаю, якщо це не так критично для вас, <laughs> то ви продовжите мене слухати. Ну, а якщо ні, то, ну, вибачайте, <laughs> що ж я зроблю? Я така. Знаєте, як треба приймати і себе, і оточуючих такими, як вони є. Ось. Я буду намагатись, звісно, покращити свою, свою манеру спілкування, але, ну, не знаю, чи в мене вийде, тому що я така, як є, в мене не поставлений голос. Я не диктор, ще раз повторюю, тому, тому так. Ми всі не ідеальні, а я до цього ставлюсь нормально. Я думаю, тут іде завищені очікування і сподівання, тому що я ніби як там блогер, і от блогери там ніби як, я не знаю, прям сверхлюди якісь ідеальні мають бути. Ну, насправді ні, так, ми всі люди. Я транслюю реальне, реальну свою роботу, реальне життя. Ну, життя я не багато показую, звісно, це не в моїй природі. А з роботою своєю я захотіла ділитися з іншими людьми, і я вам показую те, що, ну, те, що я роблю, яка я є насправді. Тому в мене немає якихось там награних, так, постав, постав, награного поставленого голосу, чи якихось, а, ну, бачите, знову, немає, мені видно, це екання допомагає думки докупки зібрати. <laughs> Що сказати надалі? І в мене немає, як це, сценарію, так? Я от змонтувала відео, як мені сподобалось, от, і щоб воно було. І все, я сідаю його озвучувати. І я озвучую просто, як це, російське таке слово, таке слово «отсебятина». Не знаю, як це українською, може хтось знає, напишіть, як це може українською буде звучати. І ось я озвучую так, як я просто озвучую. От як ніби ви, знаєте, от дивились якийсь прямий ефір, чи якусь лекцію, чи, ні, ну, може, до лекції, звісно, готуються ті люди, які вчать уже інших людей. А я просто розказую от так, як ніби ви зі мною е, сиділи і розмовляли. Я думаю, якби ви в житті зі мною сиділи і розмовляли, ви мені би ніколи в житті би не сказали, що ой, ну що ж ти так екаєш, типу не екай там. Да? А от якщо ти вже блогер, знімаєш відео, і там, то ти маєш все прям, ну, ідеально робити. Хоча я ж кажу, мені про це ніхто не говорив, це я сама помітила в себе таку штуку, тому що я в тому відео поперед, по, яке не це, а яке було ще перед цим. Не це і не те, ну, коротше, через відео там <laughs> якесь було. І там я реально помітила, що я щось часто екала. А знаєте, чого я так собі думаю? Тому що тут, дивіться, у нас на одній ручці замочок, а на другій, е, це як його, ключик, бачите, як я придумала. <laughs> Ну, там на слайдерах були такі, <laughs> я так вирішила наклеїти. Логічніше було би, знаєте, як їй наклеїти замочок, а хлопцю наклеїти чи чоловіку наклеїти <laughs> ключик. Тут, як бачите, моя улюблена кішка з Born Pretty. Ну, взагалі, звісно, вони бомбезні. Ну, подивіться на цей блік. А, тут у нас дуже проблемна шкіра, якщо ви помітили. Жінка працює на холодильниках. Я вже не раз показувала ці руки. Тут я показую свій новий пензлик з Алі... Ой, не з AliExpress, брешу, з Аврори. Коротше, була я в Аврорі, звісно, я підійшла до цього відділу, це ж без цього ніяк. І я побачила наборчик ось таких пензликів. І ось це я його вперше використовувала. І я одразу така хоробра, я взялася ним малювати френч. Коротше, не знаю, це був єдиний раз, коли я ним користувалась. Зараз я продовжую користуватись ось цим, що в мене там от на задньому фоні лежить. Не знаю, якась вона, можливо, я ще до нього не звикла, до цього пензлику, але якийсь він трошечки мені дивний. І там наборчику аж десять штучок їх було. Не знаю, на що мені їх стільки, але вони дуже дешеві були. Звісно, це не натуральний ворс, це штучний, волоски ці. Ось, тут ми укріпили теж уже гелем на базу, без праймера я наносила на базу. До цього у нас був, на, до речі, ось з роботою, якою вона прийшла. Це була в мене, до речі, дуже добре відносилось. І я говорю, що я робила попередню роботу, яку на цих, оцю, на цих руках. Значить, це в мене на е, праймер був заміс з геля і бази. Коротше, розказую, дивіться. Е, в мене е, був, е, в мене колись підписниця, ну, якась глядачка написала мені, чи я можу їй допомогти якимись матеріалами. Я їй відповіла, написала, що ну, я не такий майстер, знаєте, от є майстри, які купляють багато всього, а потім уже думають, треба їм це чи не треба, так? Чи ті, є такі щас бло-, зараз блогери, от вам треба звернутися, хто, ем, кому потрібні матеріали, не до таких, як я. Ну, не, до мене, я не купляю стільки матеріалу, я купляю тільки те, е, конкретно, що мені потрібно. Якщо це якийсь, ну, дуже поганий матеріал, я його, звісно, одразу можу викинути, чи там, і на що він вам потрібен, якщо він неякісний, правильно? Вам потрібно звернутися до е, блогерів, які знімають контент для е, торгових марок. Це в основному блогери, які знімають на TikTok та Instagram. Е, у них багато може бути цих різних колаба-, кала-, ко-, <laughs> Колабора... колаборацій, коротше, ви зрозуміли, співпраці з виробниками матеріалів, і їм їх присилають багато. Мені ніхто нічого не присилає, розумієте? Я купляю за свої кошти. Я ж кажу, кому потрібні матеріали, хто початківці. Звертайтесь до таких блогерів, які знімають е, такий контент е, для торгових марок. В них, я думаю, точно знайдеться для вас щось. А я чого про це говорю? Тому що, дивіться, от я попередню роботу робила замісом гелю з базою, з бази. І це в мене вийшов, ну, такий собі, е, ну, я не, точно не скажу, що це рідкий полігель, так? Але, ну, щось схоже, коротше. І не база, і не гель. У мене, я закупила була бази, я ними користувалась е, замість кольору. Зараз я знову почала користуватись гелями і тепер думаю, а що пропадати базам? Я взяла густий гель, який мені по консистенції густуватий, і змішала з базою каучуковою. І в мене вийшов такий недогель, ну, як сказати, ну, похоже щось на, коротше, цей, ви зрозуміли, рідкий полігель. Тому, якщо мене ця людина дивиться, хто просив мене матеріали, в мене немає навіть чим поділитись, тому що я все використовую. Якщо я не використовую, я це викидаю. Тому вибачайте, звісно, що я вам допомогти не можу, не зможу. Я бачила, що наша блогер, вона комусь послала якісь там гелі з AliExpress, здається, чи що. Ну, в мене немає таких залежей матеріалів, так що не, не зможу нічим допомогти. Я все, мене все, все йде в хід. Які матеріали. Я дуже скрупульозно, я ніколи, в мене немає таких компульсивних покупок. Я не шопоголік, я чітко собі записую, ага, мені потрібен такий-то матеріал, такий, такий, такий. І я дуже довго обираю, що саме мені купити, щоб воно в мене просто тупо не лежало. Ось.
На цих руках такий заміс відносився добре, без додаткової, я прозору базу не наносила під цей заміс, зрозуміли? На праймері прям. А на інших руках не дуже добре відносилось, теж індивідуально. У мене вже почали вертатись дівчата, з яким я робила з цим замісом, і не на всіх він дуже добре відносився. На цих руках він добре відносився. Тому ще раз повторюю, що все індивідуально. І зараз я нанесла, зараз я вже намалювала, як бачите, я змогла намалювати цим пензликом Френч. Я малювала його гель-лаком просто і малювала в два шари. Другий шар я швиденько такого нанесла. Ну і так як діло йшло до чотирнадцятого лютого, то, звісно, у нас тут сердечки. Наші улюблені, <laughs> які в мене постійно <laughs> мерехтять в останні, в останніх відео. Коротше, ось так рандомно я їх наклеїла, як мені захотілося, і покрила базою. І все. Ось так я вам показала. Сподіваюсь, не сильно екала я в цьому відео. <laughs> А, ще смішно мене насмішила глядачка, привіт, якщо ви мене дивитеся, <laughs> що вона боялася мені написати за це екання. <laughs> Прям я така вже страшна. І що це мені боятись, хто я така, щоб вам щось там. Чи я б вам заборонила потім на свій канал приходити. <laughs> Ну, коротше, не бійтеся, я адекватна людина. Ну, я можу так вспалити, там, чи ще, ще, ще мені не, не зможе сподобатись, але, ну, всі ми люди, правильно? <laughs> Так що не бійтесь, пишіть. Ні, ну прям тотального якогось хейту мені на каналі не треба, звісно. Не треба. <laughs> Я за адекватну якусь критику. Якщо є що, що на рахунок роботи написати, там я, ви щось написали, я обдумала. Якщо я з цим згодна, я погоджусь, якщо я не згодна, я не погоджусь. От і все. І ось така робота у нас вийшла. Все, пишіть, що думаєте на рахунок моїх робіт. Поспілкуємося в коментарях. Як бачите, шкіру ми як могли почистили. Шкіра, звісно, дуже замучена, така прям мені аж до болі сумно дивитись на неї, як їй видно боляче.